Оце ми з вами сьогодні дамо жару. Перший запуск нової коптильні. Стара і нова сьогодні будуть працювати разом. Вже обидві до 100 градусів прогріті, і будемо їх завантажувати. Погнали! Експерименти. Шия. Бочок. Баличок. Баличок та реберця. Реберця. Руки вже відвалюються, капець. Третьої коптильні я точно не буду будувати. Сьогодні будемо коптити дуб, вільха і вишня. І в кінці дня, як завжди, покажу результат. Гарного дня вам!